Популярні вирази з ganz. Ganz gut – досить добре. Ganz genau – точно, абсолютно правильно. Ganz einfach – дуже просто. Ganz sicher – ти впевнений? Ganz ruhig – спокійно. Ganz egal – все одно. Ganz und gar nicht – зовсім ні. Ganz alleine – зовсім один. Ganz genau so – саме так. Alles ganz normal – все абсолютно нормально. Das ist mir ganz egal. Мені це зовсім байдуже. Ganz nach Plan – все за планом. Ganz schön schwer – досить складно. Ganz schön blöd – досить тупо, дурнувато. Ganz schön mutig – досить сміливо. Das ist ganz normal. Це абсолютно нормально. Du bist ganz schön frech. Ти досить нахабний. Підписуйтесь на телеграм-канал, там щодня виходять завдання для самопрактики. Хто вивчає німецьку, дуже прошу.